Будь ласка, тоді сторона захисту.
Дякую, ваша честь. Щодо обґрунтованості та правомірності повідомлення про підозру. Коли дослідити матеріали, додатки, які долучив слідчий та прокурор, вся суть підозри зводиться до того, що наш клієнт взяв документи у однієї людини і надав ці документи іншій людині. Він ні з ким не спілкувався, нічого не робив. Є в нас тільки протокол впізнання, що впізнали нашого клієнта, що він привіз якісь документи. Все, крапка. Після того наш клієнт допитувався у якості свідка, у нього було проведено обшук за місцем мешкання, вилучено майно, яке жодне відношення до кримінального провадження не має. У подальшому за ухвалою слідчого судді ми це майно повернули. Надали свідчення, після того ці свідчення не влаштували ані прокурора, ані слідчого. Після того його незаконно затримали з метою змусити, як зараз у своїй промові прокурор і зазначає, що він дає не ті свідчення, що потрібно. Це і є прямим тиском на нашого клієнта, щоб змусити давати свідчення. Щодо ризику на інших свідків, хочу теж звернути увагу. По факту, по суті, цей злочин ця кована і вчинила. Але їй підозри немає, вона просто свідок, і зараз на цього свідка наш клієнт може якось тиснути. Щодо репліки ТЦК. Якщо він був би у розшуку за ТЦК, я думаю, мабуть, би його слідчі поліцейські в ході обшуку повинні за законом доставити до ТЦК. Чи долучити хоча б якісь документи, що людина перебуває в розшуку, а не просто казати, що він ховається від ТЦК. Де в камері ховається від ТЦК? Тобто щодо правомірності підозри немає жодного доказу. Просимо суд звернути увагу при дослідженні додатків, які долучив слідчий. Щодо ризику переховуватись від органу досудового розслідування. Кримінальне провадження півроку здійснюється, обшуки проводилися, свідчення нашим клієнтам надавалися. Тому він, якщо б хотів переховуватися, він, мабуть, вже раніше почав переховуватися, а не зараз після півроку здійснення досудового розслідування. Щодо особи, яка характеризує нашого клієнта, є цивільна дружина, цивільний шлюб у нас в Україні не заборонений. Є малолітня дитина, яка народилася під час війни, статус ВПО, тимчасово переміщена особа. Місце мешкання – це місто Одеса, тому що місто Берислав, там трішечки щоденно перебувають обстріли. Якщо повертатися, де знаходиться місто Берислав, це неподалік Нова Каховка, Каховка, і кожен день там обстріли. Те, що прокурор каже, що він там може переховуватись, ну, я не знаю, це просто цинічно з боку прокурора про таке казати. У нашого клієнта там будинок майже знищений, а там якийсь рапорт когось, що він кудись якось їздить до міста Берислав. Це просто Виглядає цинічно. Далі, щодо відмови надавати свідчення, ну, це право, яке гарантовано Конституцією України, і змусити під триманням під вартою давати свідчення, ну, ми вважаємо це трішки, ну, не зовсім законно. Далі, що у нас щодо ризиків? Впливати на свідків ні на кого не впливає, жодні докази у нас не долучені. Щодо ухилення, 6 місяців здійснюється досудове розслідування, 3 місяці назад здійснено обшук, надавалися свідчення, нікуди він не тікає. Далі, щодо ризику вчинити інше кримінальне правопорушення. Тут цікаві фрази слідчий прописав, що наш клієнт має відношення до Херсонської військової адміністрації. Це просто припущення, це просто слова, чи може рапорт якогось Іванова Івана Івановича. Наш клієнт жодного відношення до Херсонської військової адміністрації не має. Родичів він там не має, знайомих він там не має. І наше це зазначене клопотання нам невідомо. Далі, щодо виду запобіжного заходу, у нас, ну, по суті, замах на шахрайство. Фактично ця земля на місці. Заставу, я не знаю, може нулі там переплутали прокурор та слідчий. 20 мільйонів. Звідки вони взяли цю суму? Те, що там зазначено у клопотанні якісь там циферки геокадастру, до клопотання не долучено жодного документу щодо права власності на нерухоме майно. Тобто ці огульні якісь фрази, що він там багатий, багато землі, та немає в нього доказів, цього не надано до суду. Просто казати можна що завгодно казати. Щодо автомобіля, ну, мабуть, треба ж долучити свідоцтво про право власності транспортного засобу, а казати, що в нього там Мазда, чи Тесла, чи там Майбах, чи там купа землі. Казати можна що завгодно, але треба належні докази якісь надати до суду, а не просто казати і балакати. І щодо тиску на свідків жодного ризику немає. Щодо переховування жодного ризику немає. Те, що 20 мільйонів запобіжний захід тимчасово переміщеній особі, у якої проводили обшук, і в ході обшуку навіть грошей не знайшли, і 20 мільйонів, звідки він ці 20 мільйонів? Якісь там, я не знаю. Щодо ризику ще був зазначений щось сховати. Зазначений склад суду, відповідно до реєстру судових рішень, задовільнив клопотання слідчого та прокурора більше 100 тимчасових доступів. Тобто півроку орган досудового розслідування проводить тимчасові доступи, вилучає документи, вилучає речові докази. А тут через півроку наш клієнт щось якось може сховати. Що він може сховати, коли вже у всіх там обшуки попроводили, хто має відношення до справи, хто не має відношення, повилучали все майно, тобто такий ризик, ну, нам просто не зрозумілий, він безпідставний.
Також якийсь там свідок, якісь докази відпрацьовуються. На що відпрацьовується? У нас такого слова немає в КПК відпрацьовується. Треба долучити якийсь протокол допиту, якісь ризики зазначені. А просто казати, що хтось там відпрацьовується, ну відпрацювання, ну у КПК такої норми немає відпрацювання. Максимум, що розмірів прожиткових мінімумів для працездатних осіб, зазначену суму ще якось реально тимчасово переміщеній особі, у якої знищено будинок, у якої немає нерухомості, ну як можна застосувати такий альтернативний запобіжний захід? Тому ми просимо суд відмовити у задоволенні зазначеного клопотання про тримання під вартою. Але якщо суд дійде висновку щодо доцільності застосування тримання під вартою нашому клієнту, який просто передав документи, просимо застосувати заставу розміру.
А вони на окупованій території перебувають?
Тимчасово окуповані ще.
Тимчасово.
Ну так, він може на окупованій території, тоді ми вам хочемо додати, у людини окупували її земельну ділянку, і як прокурор хоче, щоб людина могла продати рашистам землю цю, чи що?
Зрозуміло.
Це взагалі просто, ну, немає що коментувати. У людини окупована земля окупантами, а прокурор ще має совість долучати ці витяги. Ну що це? Ну просто немає слів.
Якщо на окупованій території, ну що виходить? Якщо він може ним розпорядити, я розумію, там виключно.
Ваша честь, згідно закону України про земельним кодексом, державна власність не має можливості ними розпорядитися на тимчасову територію. Так зараз може це здійснити тільки територію, це переоформлення. На тимчасово окуповану територію воно ще це ж не має значення.
Та зрозуміло, ну слухайте, ну це вже прокурор, перестаньте. Ну хто купить землю, давайте так, на тимчасово окупованій території. Ну, я 300 гривень дав, хай я не побідніше, він багаті не ставить.
У кожного права є свій покупець. Ваша честь. У мене є знайомі торгаші, вони можуть, якщо, ну, це ж все добре має.
Купляйте. Купляйте. Що там за пропозиція?
Але це його власність, ваша честь. І зараз ми домовилися, фактично ми знаємо, що ми можемо в будь-який момент відвоювати свої земельні ділянки. Тому це дуже цікава ціна.
Ваші слова погубничі. Ще буду.